Юристи виконавчого апарату обласної ради підготували проект статуту комунального підприємства «Волиньприродресурс», рішення про створення якого депутати прийняли на останній сесії. У документі йдеться про те, що метою підприємства є одержання прибутку та здійснення діяльності, спрямованої на отримання доходів до обласного бюджету. Пропонується передбачити широкий спектр діяльності «Волиньприродресурсу» від видобування корисних копалин, геологорозвідки, виробництва, торгівлі до культурно-освітньої та будь-якої іншої господарської чи підприємницької діяльності. Проект статуту розглядала майнова комісія. Про те, що підготовлений документ не суперечить чинному законодавству, говорив депутат Сергій Слабенко, але при цьому висловив ряд своїх застережень.
Підприємство створюється в дуже широкій такі, знаєте, от, галузях діяльності, ну, починаючи від природних копалин, ягоди, потім фрукти там підуть, ще щось, знаєте, унікальний у нас повинен бути директор, він повинен мати не тільки освіту спеціальну, можливо, як геолога, ну і фахівця із зовнішньоекономічної діяльності. Коли це створюють суб'єкт комерційної діяльності на свій власний страх і ризик, коли він приймає, я буду займатися всім, що мені там Бог вділить, ну я ще це розумію в статутах, таку діяльність. Коли ми так створюємо фактично спеціалізоване підприємство, а хочемо все, йому все, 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 достатньо буде складно, як на мій погляд, знайти таку особу, яка в собі буде потім обособлювати таких великі, широкі якості фахівця у різноманітних галузях економіки.
Святослава Кравчука бентежить інше – видатки на поповнення статутного фонду новоствореного підприємства. Він відстоює позицію кількох депутатів обласної ради про недоцільність існування «Волиньприродресурсу», бо ті види діяльності, якими буде займатися підприємство, варто було б передбачити іншій структурі, змінивши її статут та назву, скажімо, дирекції з будівництва та введення в експлуатацію аеропорту Луцьк.
Дати туди людину, спеціаліста якраз в цій галузі, і не створювати тих проблем, які потім виникнуть, Сергій Іванович, як було з лісом, правильно? І згадайте мої слова, чи зараз, чи пізніше ми будемо мати проблеми з тим підприємством, і знову будемо його ліквідовувати, знову шукати гроші. Ми сьогодні в статутний фонд закладаємо 200 з лишнім тисяч.
Ви прийняли рішення на сесії обласної ради створити дане підприємство. А тепер треба просто далі йти.
Мене так кажеться, що ж далі буде?
Нам треба щось починати. Поки ситуація в Волинській області не стала такою, на жаль, як в Рівенській чи Житомирській області. Тому що щоденно вона змінюється. І ми не хочемо цих десантів з Рівенської області копачів, і потім, щоб у нас на Волинській області тут стріляли, не дай Бог, чи ще якісь неправомірні дії проводили. Або давайте тоді нічого не робити і чекати, поки буде нищитись наша область, і брати за це відповідальність.
Попри такі аргументи, депутати продовжували висловлювати критику щодо не стільки самого статуту, як доцільності існування «Волиньприродресурсу», причому серед критиків і ті обранці, які голосували за створення підприємства.
Та я як голова районної державної адміністрації завтра, наприклад, внесу на розгляд сесії питання про створення районного комунального підприємства з аналогічним статутом і аналогічним шляхом районне комунальне підприємство піде, звернеться за отриманням відповідних ліцензій, якщо будуть внесені зміни до законодавства. Матиме можливість комунальне підприємство отримувати відповідні ліцензії тоді і районного рівня, і, можливо, з сільських рад рівня. Громада сьогодні говорить про те, що ми хочемо бути в процесі і брати участь в наповненні бюджету і так далі, і так далі. І хочемо, щоб з нами рахувалися. Тоді я не розумію самого предмету створення обласного централізованого підприємства.
Я вам хочу сказати, як представнику фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність», ваш керівник Волинської обласної державної адміністрації аналогічно подавав про створення підприємства «Волиньбурштин». То чим він керувався тоді, я не знаю, тому що ми сьогодні, роблячи це, думаємо і про пісок, і про торф, і про ту саму лохину, яка буде в майбутньому.
Здоровому глузду суперечить, не суперечить. Чинному законодавству не суперечить, не суперечить. Сергій Іванович, то чому ми маємо забороняти? Ну, нехай працює підприємство.
Рішення комісія так і не прийняла, бо за запропонований проект статуту проголосувало троє з семи присутніх депутатів, решта утрималися.
Три. Хто проти?
Комісія також збиралася розглянути питання про керівника підприємства «Волиньприродресурс». Пропонувалося рекомендувати голові обласної ради до відповідного сесійного рішення призначити тимчасово виконуючого обов'язки директора, радника голови облради на громадських засадах Веніаміна Туза. Але після історії зі статутом депутати вирішили провести додаткові консультації та зняли з розгляду кадровий проект рішення.
Уже втретє на затвердження сесії винесено регіональну програму підтримки демобілізованих учасників АТО та членів їх сімей на 2016 рік. Нагадаємо, дві попередні спроби схвалити документ на сесії не були успішними, адже до нього як у депутатів, так і у бійців АТО було чимало зауважень.
Доопрацьована у Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації програма визначає майже десяток завдань. Це і соціальний супровід сімей учасників АТО, родин загиблих, зниклих безвісти та полонених, забезпечення атовців медичними оглядами та реабілітацією, сприяння у працевлаштуванні та зайнятості, створення належних умов перебування демобілізованих учасників АТО у медичних закладах, сприяння їх участі у громадському житті, а також забезпечення інформаційного супроводу. На все про все необхідно майже 29 мільйонів гривень. Левову частину фінансування, а саме 19 мільйонів, очікують з державного бюджету. З обласної казни передбачено майже 4,5 мільйони, з місцевих бюджетів – більше 4 мільйонів гривень. Ми пропонуємо вашій увазі коментарі голів фракцій обласної ради, у яких ми намагались з'ясувати, за яких умов депутати натиснуть кнопку «За» під час голосування за цю програму у ході майбутньої сесії Волиньради.
Наша позиція, що всі гроші, а це 4,5 мільйона, вони всі мають дійти безпосередньо до учасника АТО, не на ремонти лікарень, не на ремонти доріг чи будь на бікборд. Якщо ми говоримо, що треба пропагувати патріотизм, ну це, напевно, преса має робити безкоштовно за те, що вони теж живуть без бомбардування, без стрільби.
Ми однозначно будемо підтримувати цю програму, але знову ж таки з тими допрацюваннями і конкретизуванням і обґрунтуванням, скажімо, використання коштів. От, наприклад, знову ж таки, питання проведення комплексу медичного огляду із здійсненням діагностичних обсліджень. Має виділятися, наприклад, 200 тисяч гривень на обласну клінічну лікарню. Жодних сумнів нема, що треба це робити. А знову ж таки виникають питання. З одної сторони, нібито учасники АТО повинні обслідуватися безкоштовно. Який порядок буде використання цих грошей?
Ми завжди підтримували цю програму. Безперечно, до неї ще будуть зауваження, тому що програма досить складна, дуже багато людей, ну і дуже актуальна, скажімо так, сьогодні на часі. Але я вважаю, приймати її в будь-якому разі, навіть в тому вигляді, в якому вона була, я нової програми не читав, треба. Тому що зміни можна внести завжди.
Фактично програма не підтримки йде демобілізованих і сімей їх, а скоріше створення умов в госпіталі під реабілітацію, там придбання ще якоїсь апаратури, при тому, що фактично ці бази реабілітації як такі є в лісовій пісні, є в проліску тому самому, вони є вже готові, і потреба така, щоб вкладати кошти в таке, я скоріше казала б, що потрібно ці кошти вкладати в здоров'я, поправляти як цих демобілізованих, так і членів їх сімей.
Ну, те, що цю програму потрібно приймати, це навіть не обговорюється. І те, чому вона не прийнялася, другий раз вже відправили її на доопрацювання, я вбачаю причину, ну, суто український менталітет. На одну булаву два гетьмани. Це можна віднести до Усіх учасників цього процесу, як і до самих хлопців, до військових, оскільки їх є багато організацій, вони ніяк не можуть об'єднатися, так само і всіх інших учасників, що департаменту, який розробляє цю програму, так само і депутатського корпусу.
Програма, яка була винесена на цю сесію, вона просто була не підтримана із-за політичних амбіцій. І я рахую, що це депутати зробили невірно. Цю програму необхідно було підтримувати. І я абсолютно впевнений, що на протязі року можна буде вносити зміни, які будуть її покращувати, поліпшувати і давати можливість краще, більше виділяти коштів для того, щоб підтримати цю категорію нашого населення.
Дві сесії ми розглядаємо цю програму і вносимо пропозиції. Дуже добре, що наша частина пропозицій були враховані. Але, на жаль, ті пропозиції, що стосувались, те, що і воїни АТО говорили, на рахунок їм не потрібна реклама чи висвітлення, чи буклети. Їм потрібні реальні фінансові важелі, які можуть допомагати сім'ям загиблих, тим, хто отримав інвалідність під час проведення антитерористичної операції, або тим, хто повернувся з фронту. Тому ми наполягаємо на тому, що ці пункти вони повинні бути виключені або переключені ці фінансові ресурси на інші напрямки.
У той час, коли сучасні українські герої можуть розраховувати на підтримку держави у вигляді безоплатного надання медичних послуг, більшість волинян змушені із власного гаманця оплачувати гарантоване Конституцією безкоштовне лікування. Ні для кого не секрет, що оплата медичних послуг у більшості закладів охорони здоров'я здійснюється за посередництвом благодійних фондів. Які суми туди надходять та куди їх витрачають, зацікавились депутати обласної ради В'ячеслав Рубльов та Ірина Вахович, які підняли тему функціонування благодійних фондів у своїх запитах у ході останньої сесії Волинського парламенту.
Теж охопити. Через те тут питання в тому, що ну, населення, мабуть, яке на сьогоднішній день змушене за кожну послугу, перш ніж сказати «добрий день», воно має вже заплатити в благодійну касу певні кошти за процедуру, воно повинно знати, куди ж все-таки ці кошти йдуть, яка сума їх накопичується в рік. І це має бути, я думаю, прозорий процес.
У тому, що процес є максимально прозорим, нас запевнив головний лікар обласної клінічної лікарні Іван Сидор, який за сумісництвом очолює тутешню благодійну місію «Надія».
У нас все йде через касові апарати. То не так, що кожен здає, і як хто хоче, так і вирішує ці питання. Там вже хотів би, не хотів би, якщо це через касовий апарат, там вже йде облік, все. І інкасатори кожен день забирають, ми кожному віддаємо чек, касовий ордер на ту суму, яку він здав. І цей пацієнт тримає з собою. Не для лікаря, не для завідуючого, тільки показує. Але він з собою тримає, тому що різні органи прийдуть перевіряти, ви здали ті гроші, куди вони пішли.
В принципі, ці кошти якраз, напевно, нас менше турбують, тому що це прозорі кошти, це йдуть через банк, вони мають кошториси, їх можна відслідкувати, проконтролювати. Більше проблем, звичайно, це сірі так звані кошти, які ходять необліковано. Але, звичайно, вони Нас воно не влаштовує, і ми б не хотіли цим займатися, тому що це напруга, люди задекларована безкоштовна медична допомога, вони справедливо її вимагають, на жаль, ми її надати не можемо.
Якби не благодійна місія, каже пан Сидор, здійснення лікування та діагностики у найбільшій медичній установі краю припинилося б.
Ось судіть самі. В поліклініці виділено 87 копійок на одне обстеження хворого, кошторисом видатків, на обласній сесії. А загальний аналіз крові не робота, а реактиви лише 13 гривень. А люди йдуть і аналіз крові, і гормони, і імунологію, і біохімію. Як можна обслідувати? Друге питання. В стаціонарі виділено 7 гривень 35 копійок на лікування хворого на день. Ну скажіть, <clears throat> навіть загальний аналіз крові ви не проведете, а його треба цілий день обстежувати і цілий день лікувати.
За минулий рік позабюджетних надходжень наші заклади отримали на суму 125 мільйонів гривень. Це 10% від виділеного бюджету. А якщо забрати заробітну плату і енергоносії, тобто кошти, які пішли власне на утримання закладу і які пішли на медичну допомогу, це половина. По містах ця цифра навіть більша, вона доходить до 60%. Тобто без цих коштів ми практично робота системи була б паралізована.
Іван Сидор розповідає, що благодійним коштом для обласної лікарні було також закуплено значну частину дороговартісного сучасного медичного обладнання. Це, звісно, піднімає престиж медичної установи, але разом з тим потребує значних капіталовкладень у сервісне обслуговування та ремонт техніки. І тут знову у нагоді благодійні кошти.
Наприклад, це десь було рік назад, нас використала свій ресурс труба комп'ютерної томографії. Труба 1 700 000. Звернувся в управління охорони здоров'я. Управління звернулося в адміністрацію, грошей нема. Стояла КТ, не працювала 2 місяці. Я звернувся в фірму Тошиба, технічну службу, домовились, заключили угоду, що вони нам поставляють ту трубу на виплату. Тобто хворий обслідувався, і ми гроші йому перераховуємо.
Разом з тим, у депутатів обласної ради виникає ряд інших запитань, які стосуються якості надання медичних послуг, які фактично є платними, та, власне, самої суті благодійництва.
З останніх фактів, ті, що до мене звертались люди, насправді дуже така ситуація, і це масова ситуація. От, наприклад, для того, щоб зробити матері операцію, сім'я продає коня з Маневицького району, з яким вони жили фактично 20 років. Це, тобто є проблема величезна, величезна проблема в матеріальному стані населення, яке не спроможне себе захистити саму первинну потребу охорони здоров'я. Якщо ми говоримо про благодійну місію, мабуть, мало би бути ще якісь резерви для того, щоб таких людей, от про які я сказала, наприклад, для того, щоб їх якось, ну, збирати гроші на такі потреби саме таким незахищеним, які не мають змоги сьогодні оплатити собі послуги. Говорячи про пенсіонерів, це взагалі, ну, ми ж розуміємо, що ліки їм не вистачає не те, що на процедури їм не вистачає і на ліки.
Я думаю, ця ситуація вже нікого не влаштовує, і зміни ці назріли для того, щоб кошти були максимально прозорі, щоб люди розуміли, якщо платять, то за що платять, і якщо вони знають, що безкоштовно, щоб це було реально безкоштовно. Вже багато років говориться про гарантований мінімальний пакет послуг, який забезпечується бюджетним фінансуванням, а решту потрібно переводити або на страхові рейки, або за рахунок власних коштів громадян, але це потрібно узаконити, це однозначно.
Ми на порозі реформ. Ну, ми думали, ми включені в пілотний проект, наша лікарня обласна. Тобто це будуть діагностично споріднені групи. От, наприклад, приходить пацієнт і йому рахують, ага, перев'язка стільки то коштує, такі ліки ввели стільки, ну як за кордоном. Це лікування стільки, все це обрахували, і хворий розраховується за цю суму. Де він буде брати гроші, я думаю, що бідним людям буде компенсувати держава, але в нас є достатньо людей багато сьогодні з достатками, які можуть себе забезпечити. То ті вже лікарняну касу офіційно, це вже буде не благодійна місія, а лікарняна каса буде законом, це передбачено, наказом міністерства, і вже вносить туди гроші, отримує той чек на цю суму, і йому надається допомога. Вже благодійна місія відпаде.
Втім, це лише перспектива 2018 року, каже Іван Сидор. Наразі ж профільне міністерство не надто співпрацює із парламентом у цій царині. Тим часом депутати Волиньради обіцяють ініціювати звернення до урядовців та народних обранців з проханням пришвидшити втілення якісних змін у медицині в життя.
Директору Ковельського медколеджу Ігорю Холейку рекомендовано продовжити контракт до 1 липня цього року. Діючий договір з обласною радою в нього завершився 13 березня. Далі керівника коледжу обиратиме трудовий колектив згідно із законом про освіту. Кадрове питання слухала комісія з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я, материнства та дитинства. Крім цього, комісія рекомендувала сесії відмінити рішення депутатів шостої каденції, яким передбачалося перевезення ургентних спеціалістів районних та міських лікарень машинами швидкої допомоги.
Конкурс буде тут у нас. Ніякої конкурсної комісії.
Нагадаємо, після створення в області Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф районні та міські лікарні перестали керувати швидкими. Довозити ургентних спеціалістів працівникам центру дозволила обласна рада. Але
У нас було багато перевірок, і КРУ перевіряло, і Рахункова палата України перевіряла, які вказали що прямо, що це є порушення чинного законодавства.
Швидка працює, як працювала, а ці ургентні спеціалісти, якщо потрібно, їх забезпечує центральна районна лікарня.
Доцільність скасування дозволу перевозити ургентних спеціалістів ставить під сумнів заступник голови комісії Сергій Сівак.
Можливо, і варто, значить, не проводити ваші виклики, ну, вашим транспортом. Але знову таки, значить, тоді Володимиру Юрійовичу треба буде утримувати в себе в штаті цілодобово автомобіль, який буде слугувати от, значить, тою поштовою скринькою, яка буде довозити вузького спеціаліста.
Тим часом депутат і водночас головний лікар райлікарні Володимир Дибель вважає, що проблем з доставкою ургентних спеціалістів не буде, але бригади швидкої потрібно доукомплектувати лікарями.
Повинен бути лікар, він поставить діагноз, і у нас пішло далі по це. Буває і так, що серед ночі ми людину відправляємо, вона не має куди йти. Це питання треба вирішувати з черговим лікарем.
У нас в позаминулому році прийшло 6 інтернів, це вперше, мабуть, за 20 років, якщо не більше, коли до нас прийшли з інтернатури люди. 6 чоловік, зараз в цьому році мають бути 15 чоловік, і ми ще лікарів. І ми ще так само подали заявку на те, щоб нам направили лікарів медицини невідкладних станів, так само ще на наступний рік, і ми, ну, десь буде чоловік 30, якщо не більше. Але з огляду на те, що у нас є ще й пенсіонерів багато, тобто нам ще треба, мабуть, чоловік 50-60.
Депутати також міркували над тим, яким чином вирішити питання з дефіцитом карет швидкої допомоги на Волині. Їх потрібно ще як мінімум 60. Голова комісії Олександр Зінчук пропонує як варіант за кошти благодійних фондів закупити за кордоном машини, які були у використанні.
У професійному ліцеї номер 7, що у Ковелі, більше 400 учнів. Тут можна здобути фах токаря, фрезерувальника, слюсаря, майстра перукарської справи або вишивальниці. Незручні класи для навчання, старе обладнання для автомеханіків – це не повний перелік проблем ліцею. Нещодавно неприємною звісткою для колективу стала відсутність заробітної плати, а для студентів – стипендій. Усе через зміни в законодавстві. Держава передала фінансування закладів місцевій владі, яка мала би прийняти профтехосвіту у комунальну власність. Ковельський ліцей став одним із тих, про який умовно забули, а місцева влада проігнорувала звернення колективу. Минулого тижня працівники закладів профтехосвіти страйкували під стінами обласної ради. І хоча їх вимоги вдалося задовольнити шляхом фінансування з обласного бюджету, питання у міській владі Ковеля досі не вирішили.
Щоб далі ці люди, які працюють тут, щоб були впевнені в завтрашньому дні. На сьогоднішній день вже інформація мене від бухгалтерів, що тільки на 2 місяці. Оці, що виділила обласна рада.
Тобто далі ще якісь побоювання. Поки оця бумажна процедура пройде, вже буде заборгованість за третій місяць.
Якщо міська влада Ковеля вчасно не відреагує на ситуацію, викладачі та студенти, а це переважно діти із малозабезпечених сімей, третій місяць не отримуватимуть коштів. У такій ситуації надія лише на обласну раду.
Ситуації такої, що ви будете працювати без зарплати, не буде. Якщо не візьме він, значить, обласна рада забере вас на свій баланс і буде фінансувати обласна рада. Зробить комунальним підприємством. Забирати землю, продавати, будувати будинки ніхто не буде.
Якщо ми будемо на балансі все ж таки області, і як Ігор Петрович нам обіцяє, що буде якась модернізація, звичайно, ми будемо заробляти кошти. Ми їх і так заробляємо.
Усі заклади профтехосвіти не повинні відчувати браку коштів, вважає голова обласної ради Ігор Палиця. На його думку, випускники цих закладів затребувані на ринку праці, адже більше 80% із них вдається знайти роботу за фахом, на відміну від випускників вишів, яким після довготривалого навчання не завжди вдається влаштуватися за спеціальністю.
Училище повинно заробляти гроші. На тих, хто може собі дозволити платне навчання і не мати зобов'язань перед училищем, одні умови роботи, на тих, хто не може, безкоштовно навчився, будь ласка, так як було раніше в Радянському Союзі, ти 3 роки маєш відпрацювати на державу, а потім вже будь собі вільний, шукай собі роботу.
Працювати за ринковими умовами – ось головний меседж спілкування голови обласної ради з викладачами Ковельського ліцею номер 7. Адже кожна зі спеціальностей, яку викладають тут, може працювати як виробничий цех.
Якщо в нас буде можливість ще більше надати послуг, звичайно, ми зможемо себе окупити. І моя думка така, що ми будемо більш розвиватись, коли буде саме у нас фінансування з області.
В ліцеї сподіваються не лише на підтримку від обласної ради, але й на європейські грантові кошти. Заклад взяв участь у проєкті удосконалення підготовки виробничих кадрів, завдяки якому мали придбати обладнання на суму 65 тисяч євро. А це чимала інвестиція, яка змінить заклад на краще. Насамкінець голова обласної ради ще раз запевнив викладачів, що про ліцей в області не забудуть, і додав, що середньотехнічна освіта вкрай потрібна для країни.